Вітаю вас на уроці. Сьогодні ми з вами розглянемо, як розв'язувати задачі методом підбору параметра засобами електронних таблиць. Розглянемо стародавню задачу. Купець придбав 138 аршин чорного та червоного сукна за 540 карбованців. Скільки аршин сукна одного та іншого кольорів придбав купець, якщо червоне коштувало 5 карбованців за аршин, а чорне 3 карбованці? Для вирішення цієї задачі ми скористуємося побудовою математичної моделі. Нехай кількість аршин чорного сукна буде х, тоді кількість червоного сукна 138 мінус х. І виходимо на ось таке рівняння. 3х додати 5 помножити на 138 мінус х дорівнює 540. 540 – це скільки він сплатив за це сукно. Перейдемо до електронних таблиць і заповнимо табличку. Ціна чорного сукна 3 карбованці – це відомо. Червоного сукна 5 карбованців – це теж відомо. Кількість чорного сукна. Ми вирішили, що це невідоме значення. Давайте позначимо його просто як одиничку. Не можна вводити значення 0, тому що там може виникнути помилка ділення на 0. Тому позначимо будь-яким числом. Хай це буде одиничка. Символом теж не можна. Вписуємо формулу, скільки ж буде червоного сукна. Червоного сукна це буде у нас значення 138 мінус кількість чорного сукна. Комірка С2. Розрахуємо вартість чорного сукна за формулою. Дорівнює B2 помножити на С2. Так само розраховується вартість червоного сукна B3 помножити на С3. І заходимо в загальну вартість, це у нас буде сума комірок D2, D3. Фактично нам потрібно зараз знайти кількість чорного сукна. Для того, щоб знайти це рішення, нам потрібно скористатися в Google таблицях розширенням Goal Seek. Запускаю це розширення. Воно відкривається праворуч. Отже, у нас коміркою, в якій ми підбираємо значення певне, яке буде дорівнювати 540, це буде комірка D4. D4. До якого значення нам треба підібрати? 540 за умовою задачі. Далі, змінюючи значення в якій комірці? Нам потрібно буде змінити значення в комірці С2. С2.
Розкриваємо опції, налаштуємо опції. Максимальна кількість ітерацій дається 200. Давайте я спробую змінити і зроблю навіть 1000. Далі, з якою точністю? Хай буде ця точність і кількість максимального часу. Добре. Запускаю підбір параметру. Ми навіть зараз тут у табличці будемо бачити, як буде йти підбір параметру. Дивіться, змінюється значення. Поки значення не добіжить дуже близько до 540. Я бачу, що воно вже було, тобто кількість ітерацій навіть можна було зменшити. Так, пробігаю по всіх ітераціях. Так, завершила роботу розширення і дивимося. Ось у нас, подивіться, підібрало значення кількості чорного сукна майже 75 аршин, червоного 63 аршини. І загальна вартість, яку нам треба було отримати, це 540 карбованців. Задачу розв'язано засобами розширення Goal Seek. І працює воно, це розширення, в електронних таблицях Google таблиці. Це розширення ви можете завантажити відповідно у магазині Google додатків. Воно безкоштовне, безоплатне. Користуйтесь, дуже зручно при вирішенні задачі.